Студія «Закарпатський Hollywood» представляє. Професіонал, солдат, висококласний митник. То всьо не про нього. У нас проблеми на границі. Нам треба нового героя.
Позвати Пішту?
Я мав ліпшу ідею. Вася, ти виріс. Я знав тебе з детства.
Він каже, рвати, я ми будемо Україну, а Бога мати.
Ти особенний, і тому предлагаю тобі цю роботу. Ну шо? Ну не знаю. Ви хотіли присікти контрабанду, но забули, що я сам переганяв сигарети Мальборо у Словакію. Ще раз такое скажеш, всі зуби виб'ю. Справедливо. Ти готовий стати самим безполезним супергероєм?
А тепер ми протестуємо твої возможности. У тебе є гомбичка. Вона зробить тя малим. Ти станеш малим, ги мурашка.
Kinda cute. Whoa.
Коли ти малий, тебе не можеш прибити. Ти крутий. Ти зможеш боротись за добро. Прям як Чоловік-паук.
Чоловік-паук, та він всіх задовбав.
То тобі за паука.
Учора він був один із нас, а тепер проти нас. Я приб'ю каждого, хто забере мою контрабанду.
Біжи відтам! Ти хотів мене зупинити? Ти ж просто пограничник.
No.
Нє. Я із Закарпаття.
Yeah.